Романа Ландика знову визнали винним. Син депутата регіонала Володимира Ландика, що в липні одинадцятого року побив модель Марію Коршунову, сьогодні вперше за три роки з'явився в суді. І ще на початку року Сватівський районний суд задовольнив вимогу Ландика-молодшого про зняття судимості, але сьогодні вже апеляційний суд Сєвєродонецька підтвердив, підстав скасовувати її таки немає. На суді його захисники стверджували, мають висновки експертизи, що насправді це Марія Коршунова побила чоловіка, а він хотів її виховати та, цитую, лише намагався переконати дівчину в недопустимості брутальної поведінки, кінець цитати. До всього Роман Ландик заявив, що його взяли в полон за наказом Януковича. Тепер він хоче передати справу в міжнародні суди та засудити міліціонерів, причетних до його справи. Із журналістами спілкуватися не забажав, натомість батько регіонал звинуватив пресу в роботі на регіонала Єфремова. Про сина заявив, він хворий і потребує лікування за кордоном.
Все, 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 тихо, тихо, все, тихо, тихо. У нас процесс. Так, все,
Чего вы лезете к нему?
Чим він хворий?
так, все, все тихо.
Я з Романом хотіла більше поспілкуватися.
Чего мне тыкаете?
Що що?
Чего мне тыкаете?
Я не такой, я спрашиваю вас.
Так, все, разойдите, у нас процесс. И вот как Коршунова ловко применила прием, вы посмотрите вот на видеозаписи, попробуйте сделать сами. Вам для того, чтобы повторить то, что она сделала, придется раз, наверное, пятьсот это движение сделать. Он действовал в состоянии необходимой обороны. Я понимаю Романа, он хотел от нее услышать простое человеческое «сори».